Всім привіт! З вами Шалений, і в цьому відео я розповім вам про івент на серверах G U A у Расті, який називається Судний день, його особливості і що за це можна отримати. Для початку, щоб відкрити інформацію про івент, в чат вводите команду X Day. Івент називається Судний день, і його особливість в тому, що за вісім днів до глобального вайпу, тобто по суті, якщо ви граєте на мейні, це щотижня, за активну гру на сервері від двох годин вам будуть нараховуватися бали, які в результаті ви зможете обмінювати на ресурси та зброю. Дана функція стає доступною за п'ять годин до вайпу, коли ви можете забрати нагороди і почати файтитись з гравцями. Також дуже приємним бонусом буде те, що якщо ви посідаєте перше місце по кількості балів на сервері, то автоматично отримуєте донат монети. Також, як бачите, є щоденні завдання, які ви можете виконувати та отримувати за них нагороди. Бали нараховуються за лутання бочок, вбивство інших гравців, підбір дропів та ящиків, фарм ресурсів, активне будівництво і тому подібне. Також бали можна і втрачати. Ви бачите на екрані, за що їх можуть віднімати. До речі, якщо ви один із днів не встигли виконати завдання і не нафармили балів, то за скрап або монети ви можете цей день викупити, щоб продовжити отримувати нагороди уже в інші дні. Також стосовно балів ви повинні знати, що вони оновлюються кожних десять хвилин. Тобто, якщо ви отримали бали за лутання бочок і більше вони не нараховуються, то вже через десять хвилин ви знову зможете їх отримувати. Ну і звичайно, не забувайте забирати свої нагороди, оскільки після глобального вайпу вони анульовуються і вам потрібно буде фармити їх спочатку. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Побачимось на серверах G U A у Расті. З вами був Шалений, всім пока-пока.